Друзі, ви на каналі Dominika Maslakova. Сьогодні ми будемо відкривати оце яєчко. Давайте вже будемо відкривати. Пам'ятаєте, колись таке відео було тільки з пончиком? Давайте тепер подивимося, хто зараз попадеться. Пам-пам-пам-пам. Це було реальний фокус. Давайте тепер відкриємо. Фух. О, клас, дивіться, воно попадається різно. Манітно. Давайте тепер подивимося. Нам треба. Вау! Клас! Дивіться, водичка. Наклеєчки. Вау! Чіпси! Гамбургер! Мій улюблений. Давайте тепер подивимося на це. Вау, дивіться, така міні-водичка. Друзі, дістаємо нашу карточку, яку ми вчора клеїли. І будемо також зараз клеїти оці. Давайте вже наклеїмо. Наш вид це отакий. Сторінка десята. Ще
Четвертий пік. Чіпси. І залишається ще водичка. Якщо ви самі не можете навіть відвідати, попросіть своїх батьків і обережно це ножницями. А це ми наклеїмо на нашій варти. Клеїмо не так, а отак. Чи отак? Якщо ви не смієтесь, то е, попросіть своїх батьків.
Давайте прочитаємо, що там пишуть. Сюрприз набір снеків, потіш себе сендвічем, чипсами та пляшечкою води. Створи атмосферу пікніка, розставивши все на яскравому підносі. Давайте так і зробимо. Це наш піднос, як ви бачите. Поставимо пляшечку води. Потім сендвіч. А останнє чіпси.
Вау, дивіться, як у нас гарно вийшло. Всім смачного! Папа, підписуйтеся на канал Dominika Maslakova і не пропускайте інших відео. Па-па! Ставте лайк!